Прихили, Господи, вуха Твоєї і почуй мене, боєни і вбогий. Охорони душу мою, бо я відданий тобі. Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на тебе. Помилуй мене, Господи, бо я визиваю до Тебе кожного дня. Звзли душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою, бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до тебе, бо ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як ти, Господи, і ніщо не може зв'ятися з ділами Твоїми, бо всі народи, що їх сварити, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлятимуть ім'я Твоє, бо Ти великий і твариш чудеса, ти Бог єдиний. Настав, Боже, мене на путь Твою, і я буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє в страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти тебе, Господи Боже мій, всім серцем моїм і прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, ти визволив душу мою з пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти тебе і на то шукає душі моєї і не мають тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний, зглянься на мене і помилуй мене, дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. Покажи на мені ознаку милості твоєї, щоб побачили нависники мої і посоромилися, бо ти, Господи, допоміг мені і втішив мене.